26 років тому вас посвятили священника, у діакони, а потім вже ви прийшли до нас вже ще через місяць, чи трошки місяці не буде, ви вже наш.
Диякона. Диякона.
Для нас вони зробили так, слава Богу. Тому ми дуже раді. І ось ви сказали, що людина багата, вона роздає все багатство своє, мається на увазі. То ми хочемо сказати, ви також для нас багата людина, бо ви віддаєте нам щирість, велике серце, душу свою. І ви створили тут прекрасний, ну, я маю на увазі з усіма, з громадою, прекрасний наш храм, де ми завжди відчуваємо домашній затишок, де завжди ми відчуваємо вашу потребу, нашу потребу, вашу потребу, нашу потребу. Але ми йдемо сюди як до лікаря до вас, лікувати свої душі, як для вчителя. Бо ви вчитель, ви починаючи з маленьких, ви вчите наших дітей, вже дорослих, підростків, вчите молитися, вчите молитвам, і нас уже дорослих вчите молитвам, то ви для нас ще як і вчитель. Ми йдемо на проповідь, на ісповідь до вас, ми отримуємо пораду, ви для нас ще й порадник. Ми завжди відчуваємо тепло вашої душі, тепло вашого серця. Ми вам дуже вдячні за це. І ми живемо з вами, можна сказати. І тому настали, звичайно, зараз для нас важкі часи. І ми відчули вашу допомогу, ми відчули ваші молитви під час, коли розпочалася війна. Ви включилися як і волонтер, ви як і захисник, бо ви пішли з Христом попереду громади на зустріч із росіянами. І ми думаємо, я вже говорила, що ваші молитви разом з нашими молитвами. Ви завжди молитесь за наших захисників, за нашу Україну, за нас Славутич. Ми це відчуваємо, всі це відчувають. І тому наш Славутич, слава Богу, стоїть, і з подальшими молитвами він і буде стояти. Тому ми щиро дякуємо. У вас вже величезна сім'я, можна сказати. Ви маєте зятя також священника. Підростає у нас ваш помічник, наш Серафімчик. Тому ми дякуємо. Дякуємо вашій родині, яка постійно була з вами, яка надихала вас, яка допомагала вам. Ми це відчували. Тому ми всім, вашій всій родині дякуємо.
І про вас можна говорити дуже багато. Коли подивишся, дітки в неділю збираються, вони йдуть з захопленням, бо вони відчувають вашу також турботу. Ми всі йдемо. У вас півча чудова, всі помічники ваші, пономарі. Ми всім вам дякуємо, щиро дякуємо. І бажаємо, можна багато говорити, але я не буду говорити, бо ми знаємо, які ви у нас, ми просто вас цінуємо, любимо і бажаємо щирості, щоб у вас залишалась, щоб у вас був душевний спокій, щоб вам терпіння, бо зараз ще в нас складна ситуація, проблеми складна з церквою нашою. Але тут ваші молитви, і ми віримо, як ви кажете, що якщо ми з Богом, хто проти нас. Тому ми віримо, що ми будемо разом. Бажаємо вам, звичайно, здоров'я, і вашій родині здоров'я, терпіння вам. І хай Боженька вас благословляє на всю службу, скільки ви проводите, дай Боже вам довгих років. І ми відчуваємо у храмі, з задоволенням слухаємо ваші проповіді, повчальні проповіді і нашу півчу. І всім ми дякуємо. Здоров'я, тепла, сімейного затишку і Божої благодаті для всіх.